РФ перекинула в Білорусь ешелон з військовою технікою, спостерігачі вказали на важливий факт. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! У Білорусь прибули десятки одиниць російської військової техніки, зазначила моніторингова група. У п'ятницю, 6 січня, в Білорусь прибув черговий ешелон з військовою технікою, що входить до складу регіонального угруповання військ цієї країни та РФ. Техніка прибула в рамках забезпечення військової безпеки союзної держави Білорусі та РФ, повідомили в білоруському Міноборони. Росія перекинула в Білорусь ще не менше 50 одиниць техніки своїх збройних сил, йдеться в телеграм-каналі моніторингової групи «Беларуський ГАЮН». За його даними, на багатьох вантажівках є символ Z, такий же бачили на техніці, яка вдерлася в Україну. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!